Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. У нас термінові новини. Трамп і Зеленський посварилися прямо в Білому домі і прямо в прямому ефірі. І як нам все це розцінювати, як до цього всього відноситись, і що нас найближчим часом може очікувати. Про все це по порядочку. А поки що, будь ласка, підпишіться на канал. У нас тут цікаві новини під розглядом, під незвичним дещо кутом. Поїхали. Що у всьому цьому потрібно розуміти ключове? А саме те, що я вже давно споглядаю та часто про це говорю, що стиль політики Зеленського на міжнародному фронті дуже сильно нагадує те, як поводиться палестинський Хамас. Світогляд має визначальне значення, і світоглядно як Зеленський, так і все його оточення, і політично, і ідеологічно, і навіть психологічно абсолютно ідентичні палестинському Хамасу. В міжнародному полі поведінка України та поведінка Хамас виглядають як брати-близнюки. Це такі ж самі воплі на весь світ, що нас, маленьких, обіжають, і дайте ж нам побільше допомоги. В світобаченні Зеленського та його оточення Україна – це як Палестина, яка бореться за незалежність та самовизначення проти імперіалістів, капіталістів, колоніалістів, ну, тобто проти Ізраїля. Чи помічаєте ви, хто зараз у світі від Трампа вимагає гарантій безпеки? Це Україна та Хамас. Саме тому Україна постійно голосує проти Ізраїля в ООН. Саме тому, так само як Хамасу невигідно закінчення війни, так і Зеленському продовження війни означає лише продовження постачання зброї та фінансової допомоги для підтримки його режиму. Саме тому, коли вчергове влучають по мирним містам та гинуть мирні жителі України, для Зеленського це лише зайвий привід ще попросити грошей у західних партнерів. Але так було за часів Байдена та демократів, з якими влада Зеленського так зрослася. Бо чомусь проти Байдена Зеленський так не бикував. А я все дивуюся. Як так може бути? Байден об нього ноги витирає. Так безсоромно обманює, а він все це ковтає. Як то все? Я думав, ну як? Невже він ніколи не обуриться? Як так може бути? Отже, тепер все. Халява скінчилася. Трамп – це не Байден. І він не дозволить використовувати Сполучені Штати, щоб ними маніпулювати.
А чого ж нам, друзі, тепер очікувати в майбутньому? А я думаю, що все вже об'явлене і написане на Твіттері. Про це написав Ілон Маск, що він в одному своєму коротенькому твіті зазначив, що прийшов час дізнатися, куди ж насправді витрачалися кошти в Україні. Отже, очікуємо цікавих новин. Я думаю, що у спецслужб американських є більше, ніж достатньо інформації про те, як та куди і де йшли, витрачалися гроші всім оточенням Зеленського, і навіть що і коли вони купили, і саме де і які вілли вони собі вже там на яких островах чи там берегах там собі понавикупали. Отже, чекаємо цікавих новин. Так що, друзі, я на все це споглядаю дещо оптимістично. А ви не забувайте підписатися на цей канал, тому що тут і надалі у нас очікують багато цікавих новин під дещо незвичним кутом.